Друзі, усім привіт! Ми сьогодні разом з вами блукаємо у місті Львів на автобазарі Carbazar, якось так подумаю, як то все правильно сказати. Та. Що хочу сказати, ви знаєте, ринок сьогодні дуже потужний. Походимо сьогодні, давайте якось, може якось, наскільки там його є можливість, покажу. Та, ринок потужний, є що вибирати. Що загалом хочу сказати, якщо вже так склалося, що ви ходите і блукаєте по авторинку, переключаю камеру. Та, то голодним ніхто не залишається. Пан Василь завжди присутній, ребра молодого вепра є, можна щось смачне поїсти. Так це все виглядає. Хлопці, доброго здоров'я, кого не бачив. Звичайно, йдемо далі. Наш повар, також шеф-кухар на місці. Доброго здоров'ячка вам, вітаю. О, які тут смаколики сьогодні у вас. Серйозно все. Пан Володимир, ви сьогодні серйозно, я бачу, взялися, та? Що це у вас смачного ще є? Це є, значить, бограч. І покажете. Я потім до вас забіжу. Ох, яка смакота. Цього не продавайте. <laughs> Ну і, звичайно, дівчата зроблять каву, чай, капучино. А, Олексій сьогодні ще є на місці. Олексій, привітайся, тебе люди вже пізнають.
Доброго дня, ми є, так, працюємо, дякую.
Молодець. Так, також кава, чай, все присутнє. Йдемо далі. Так, ну що, давайте щось прикинемо, що сьогодні як є, що продається, які автомобілі продаються на автобазарі у місті Львів, а саме Carbazar. Я думаю, поки ми зараз почнемо коментувати, трішки розпочнемо. Давайте візьмемо ось цей ряд, з цього ряду і підемо вниз, так би мовити. Кросовер у нас в кадрі, Peugeot три тисячі вісім. Ось так його трішки віддалимо. По інформації, чотирнадцятий рік, десять дев'ятсот. Дизель один і шість, автомат, двісті шістнадцять заявленого пробігу. Ось такий літаючий апарат, якщо так можна сказати. Так, поруч також кросовер. До речі, актуальна тема кросоверів на е, сьогодні, тому що попереду зима і десь воно та. сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот, Ford, Ford Edge, бензин два і п'ять, автомат, шістдесят шість заявленого пробігу. Звичайно, що це Америка. Тканина салон, до речі, не знаю, наскільки видно, але такий салончик реально стан нового. Давайте когось, якщо цікавить, покажу автомобіль ось так от по колу.
Так, наступний автомобіль. Друзі, давайте, в мене думка появилася. Пишіть в коментарях, їх, що кого, який автомобіль цікавить. А ми сьогодні візьмемо рубрику кросовери. Давайте так воно буде, я думаю, дуже добре. Легко коментуємо, але беремо сьогодні кросовери. Йдемо до серйозного американця Atlas Volkswagen. дев'ятнадцятий рік, двадцять шість сто. три і шість мотор, шістдесят дев'ять заявленого пробігу, бензин, автомат. Так, будемо сьогодні в нас збірочка кросовери. Ми так, до речі, і сьогодні пройдемося. Хлопці, можна вашу машину показати? Доброго здоров'я. Скільки то на віддачу? Щось плануєте чи ще нічого не планували? На віддачу, яка би то ціна, щось можемо. двадцять шість на віддачу, прийнято. Безключовий є? Безключовий, друзі, присутній. Ну, серйозний апарат. Семимісний. Штори присутні. Одним словом, клас. Йдемо далі. Дякую. Так, що ми ще з кросоверів бачимо? Давайте підемо цією стороною, а потім іншою вийдемо на цю сторону. Ну, я думаю, наша категорія, в принципі, ось це бі ем ве. Давайте покажу. З вищим кліренсом. чотирнадцятий рік. чотирнадцять тисяч доларів. два і нуль бензин. Також Америка. Присутній люк панорама. Шкіряні сидіння. Ну, ось таке, наскільки можу показати. Ось такий невеличкий, невеличкий кросовер. Ой, трішки віддаляємо, не туди поїхали. Хоп-хоп-хоп. Є ось так. Ідемо далі. Так, великий ринок, до речі. Все-таки, можливо, пригадуєте, я завжди у відео казав, якщо так складаються обставини, що ви хочете придбати автомобіль, то є е, так звані е, періоди, коли автомобілів є більше на ринку, відповідно, більше, більше активність. Це є осінь і весна. Такі реалії. Літо, на, на жаль, все спокійно. дві тисячі восьмий рік, сім сімсот, Nissan Qashqai, бензин два і нуль, механіка, двісті двадцять п'ять тисяч заявлених. Ваш автомобіль? Можна, можна заглянути в салон? Опа, давайте глянемо. Можливо, хтось таке шукає. На шкірі, це добре. Так. І ззаді, звичайно, класично диван.
Чук. О, тихо, тихо, нікому не кажемо. <laughs> Так. Скільки то на віддачу ви плануєте?
сім і п'ять.
сім і п'ять. Без...
Не, не скидаю, бо нема на чому.
Тут же нема куди скидати. Та то вона коли приїхала? Десь зараз?
Ні, вона по Україні їжджена.
По Україні. То ваш автомобіль, ви його продаєте, так? Я зрозумів. Прийнято. Дякую. Поруч ваш також Кашкай?
Ні.
Поруч же не ваш, бачимо червоні номери. Привезений на фірму. Добрий день. Так, давайте ще глянемо. Ось такий апарат. Категорія наша, кросовери, дев'ять триста, дві тисячі сьомий рік. Так, двигун хороший два і нуль, до речі, дизель. Так, телефонний дзвінок перебив нас, бачите, іноді буває, люди, друзі, я зараз сьогодні розкажу. Але давайте так до кінця інформації. дві тисячі сьомий, дев'ять триста, два і нуль, дизель, автомат чотири на чотири, хороший, хороший варіант, по комплектації буде добрий. Добрий автомобіль в плані та. Шкіряні сидіння, можна в салон заглянути? Бачите, безключовий доступ, ну, клас. Це з тої категорії два і нуль, хто шукає, то та. Таких менше на ринку, але автомобілі добрі. По факту. Так, що загалом хотів сказати, бачите, тільки що у нас був перерив, дзвінок, людина дзвонить, хтось з наших підписників чи глядачів. І від себе хочу сказати, ви знаєте, непогано, що є телефонні дзвінки, але якщо є можливість, хто вміє писати, <laughs> буде прохання це робити. Пояснюю чому. Тому що часто я можу чи з кимось спілкуватися, чи ще щось, а коли ви приходить лист, я спокійно його відкриваю і цей лист спокійно подивлюсь і дам відповідь. Тому є вайбери, є ватсапи, є телеграми, є сигнали, хто на що хоче. Е, пишіть, але це, я думаю, непогано. Ви можете мене, мені написати, і я в зручний час вам дам відповідь і все. Бачите, бо телефонний дзвінок, це, знаєте, це таке якби гаряче питання вже сьогодні і зараз. Звичайно, якщо <clears throat> немає такої можливості написати, тобто телефон не дозволяє, буває таке, та, ну тоді дзвонимо. Та. Але пріоритет, якщо є можливість, буду, як кажуть, проситися, що ви мені писали. сімнадцятий рік, тринадцять вісімсот, значить, бензин два і нуль, автомат. сто чотирнадцять заявленого пробігу. Ось такий літаючий апаратик. Бачите, в сімнадцятому році наскільки помінявся дизайн.
Взагалі це є американець Rogue Sport. До речі, розкажу про цей автомобіль. Rogue Sport – це цей же ж самий Кашкай європейський, просто вони чомусь його там називають, називають Rogue Sport. Ставка Sport – це Кашкай, це менший автомобіль. Так, давайте заглянемо, наскільки можна в салон. Це тканина. Звичайно, що автомат. Ну, ось так, наскільки можу. Стільки показую. Йдемо далі. Поруч знову ж таки кросовер. Знову ж таки американець. До речі, зверніть увагу, що багато американських автомобілів на Carbazar. сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот, Ford Escape. Оце вже конкурент Рога, це більший. Значить, давайте по інформації. Це у нас двигун один і п'ять, звичайно, що бензин. Титаніум — це є серйозна комплектація, в принципі, потужна. дев'яносто дві тисячі заявленого. І що по автомобілі в салоні? Глянемо, наскільки це є можливість. Ну, цікавенько виглядає, звичайно. Так, комплектація, друзі, я вам чесно скажу від себе, це є те, що... Оп, зум у нас поїхав. Це є те, що є можливість взяти автомобіль. Це так, як в хаті дорогий ремонт, знаєте, от є будинок, це та, автомобілів багато також, а от ремонт кращий. Тому є тут такий момент.